Намасте, любі друзі! Рада всіх вітати знову на моєму каналі. І сьогодні ми знову будемо дивитися гороскоп мертвої, слава Богу, знаменитості, мертвої селебріті. За моїм особистим переконанням, це найжорстокіша людина, яку я знаю. Це є кат народів, це є тоталітарний лідер, який створив зі своєї особи культ особистості, Йосип Сталін. І сьогодні ми розберемося в причинах його жорстокості, як це можна побачити в карті жорстоких людей, таких гвалтівників, народів цілих, тобто, ну, людина, яка прям дуже-дуже жорстока. І також є такий цікавий момент, що є певні положення, я буду також аналізувати, які є схожі, як в мене в карті. Одне єдине положення. <laughs> Це є положення в сонця в накшатрі Мула. Це є демонічна кетуріанська накшатра, в мене є теж таке положення. І що людям з таким робити? І, звісно, Сталіна воно проявилось максимально негативним чином, але крім цього сонця в Мулі, в нього ще були інші показники його жорстокості, його ненаситної жаги помсти, яка не знає собі рівних. Про це ми зараз поговоримо, а ви не забудьте поставити вподобайку до цього випуску, коментар якийсь і підпишіться на цей канал, якщо вам цікавий астрологічний контент української мови і розбори карт людей, яких, в принципі, більше ніде нема в Ютубі. Дякую, поїхали! Отже, дивимося на карту Сталіна, бачимо, що він є у нас висхідний риби, але в нього асцендент якраз потрапляє в накшатру Пурвабхадру. І, власне, про це я хочу сьогодні поговорити, дати найбільше на це акцент, тому що всі Пурвабхадра пади, люди, які є з цією накшатрою, яка яскраво проявлена, тобто місяць, або сонце, або асцендент, або атмакарака в цій накшатрі, вони є жорстокі за своєю природою і вони дуже схильні до перебування в трикутнику Карпмана, тобто жертва, рятівник і той, хто мучить, мучитель. І, власне, як це в Сталіна проявилося, він себе глибоко в душі відчував жертвою. В нього вибудувалася ця система така, що потрібно мстити своїм кривдникам і мстити навіть, тобто він був параноїком 200%, в нього якраз це видно, ось цей асцендент, всі Пурвабхадрапади, вони чуть-чуть параноїки. Дехто сильніше, дехто не дуже. Він був сильним параноїком. І навіть ще не трапилось ніякої дії, він вже проактивно, він вже наказував людей, причому найжорстокішим чином, і для нього Типу, реальним покаранням було фізичне знищення. Да? Тобто цілими сім'ями розстрілювалися його вороги, якими він чомусь називав ворогами народу, тому що, чому він так казав? Бо в нього був цей дуже глибоко вкорінений комплекс неповноцінності, і він розчинився. От Пурвабхадра, ця накшатра, вона є в останньому циклі накшатр, і ці люди, починаючи від мули, починаючи від стрільця, вони вже себе як особистість не дуже сприймають, вони більше в соціумі розчиняються, вони намагаються якби, ну, тобто ототожнення себе з соціумом. В позитивному плані воно проявляється як люди, які бажають служити іншим людям, забуваючи про себе. В негативному плані це йде розчинення, тобто народ – це я. І, власне, також це положення Сатурна в накшатрі Уттара Бхадрапади, тобто це є інша частинка сузір'я Пегаса. І, власне, Пурва і Уттара Бхадрапади, вони двоє разом складають такий символ труна. Тобто Пурва Бхадрапада – це є верхня частина труни, типу передні ніжки, а Уттара – це є нижня частина, тобто там, де ноги. І, власне, от в нього це склалося, в нього асцендент в Пурва, Сатурн в Уттарі, і разом це повноцінна труна. Сатурн також тут знаходиться в нульовій дікбалі, і якраз це дає те, що він відчував свою нікчемність, свою мізерність. І Сатурн – це є бажання влади і ототожнення себе з народом. Тобто він гадав, що, тобто він на повному серйозі вірив, що його рішення, вони дуже справедливі і правильні для народу, і що він якби є яскравим представником народу. Тобто він своїх ворогів, от як це проявилося по факту, своїх ворогів, особисто своїх ворогів, називав ворогами народу. Та? Тобто в нього була ця підміна понять дуже яскраво виражена. Пурва Бхадрапада, як я вже казала, надзвичайно жорстокі люди. В них є оці, як по трикутнику Карпмана, є дві крайності. Вони або як жертви наказують себе, і ці люди релігійні фанатики, які можуть за допомогою фізичних покарань здійснювати епітимію покаяння. Але в Сталіна це було навпаки. Тобто він з допомогою фізичних, жорстоких, надзвичайно огидних, людоїдських методів наказував інших людей. Чому? Тому що він вважав себе я народ, значить я можу, типу, я якби не себе караю, а інших. І це було, ну, дуже жорстоке покарання, це була помста постійно, і це була, ну, Просто людожерські, людожерські речі. Також всім Пурвабхадрападам притаманні жадібність і користолюбство. Так, про нього говорили, що от, у нього там є тільки свої якісь особисті речі, більше в нього нічого немає, але ні, насправді вже до цього також докопуються історики, знають про те, що наскільки в нього були там і маєтки, і розкоші, і різні, в тому числі сексуальні відхилення і збочення, які він з задоволенням реалізовував. Також по накшатрі Пурвабхадрападі. Пурвабхадрапади, вони схильні до різного роду якихось незвичних інтимних насолод, скажімо так. Також є така важлива річ, яка також простежується і в іншого сучасного диктатора, це є жаль і схильність чіплятися за минуле. І в нього, власне, це проявилося от сонце Мула Накшатрі, вони постійно щось там жалкують за це все. І от це Пурва Бхадрапада, вони постійно сидять і ностальгують, як же ж раніше було добре, а зараз все не так. І вони намагаються відтворити попередні сценарії в надії якось зробити, щоб було краще, але також цього не буде. Також у Сталіна була дійсно, як я вже казала, це нарцистична нікчемність, яку він компенсував за допомогою того, що він з цього трикутника Карпмана вибрав роль переслідувача, вибрав роль мучителя, але насправді десь глибоко в душі він вважав себе жертвою. І це, власне, ну, в цьому суть саме цього трикутника Карпмана. І він також вважав, що він рятує. Абсолютно щиро в це вірив. Ну, давайте глянемо тепер більше на іншого накшатру. Мула накшатра, сонце в мулі. <laughs> Теж демонічна, дуже жорстока накшатра. Дало те, що він з неймовірною, знаєте, таким ухищренням, він продумав різні новітні способи закатувати людей. Мулам це є характерно, це така мстивість. Мули дуже відповідальні. Мули також люблять прибирати, і Пурвабхадрапади, до речі, вони прибирають на своєму шляху всіх конкурентів, і є також задокументовані свідчення того, що Сталін, він всіх, перш ніж стати тоталітарним псевдолідером і зробити з себе культ особистості, він прибирав своїх конкурентів фізичним чином, просто їх убивав. Просто убивав. Також потім він убивав навіть своїх соратників. Для нього не було абсолютно ніяких ну, моральних рамок для того, щоб досягнути своїх людожерських цілей, як у всіх накшатр Пурва Бхадрапад. І вона в ньому пішла по найгіршому такому, по самому тамагунному сценарію. Так, не всі Пурва Бхадрапади і чокнуті диктатори, і маньяки, і серійні вбивці. Тому що в нас є оця свобода вибору, якою нас наділяє Господь, і ми завжди можемо вибрати, ким нам бути, чи проявляти позитивні якості Пурва Бхадрапади, тобто допомагати іншим досягати цілей, також прибирати перешкоди на шляху до своєї мети. А можна бути ось такою особистостю, серійним маньяком і вбивцею. Бачу, в нього дві Пурва Бхадрапади, дві мули знаходяться. Місяць у нього в Хаста Накшатрі, він був розумною особистістю, в нього було все окей з конектом, з контактами. Він міг якби договоритися, він був майстром слова і також він вмів гарно щось писати. І говориться про те, що дійсно його ці писанина, вона була, в принципі, непогана. І він міг, знаєте, так домовитися з кимось, захитрувати, домовитися. В нього якраз Атмакарака місяць, його задача була народити дітей, гарно їх виховати, але я гадаю, що він з цією задачею не справився, адже як він міг виховати своїх дітей, це просто... Oh my God. Важливий момент. Бачимо, що в нього в 11-му домі знаходиться в падінні Юпітер і ще й під сильним впливом Раху. Дуже близько Раху знаходиться, 12 градусів Раху, 15 градусів Юпітер. В нього була дуже сильно порушена духовна етика, духовна мораль, він сам себе вважав Богом. Він, ну, тобто, був це антирелігійна людина. І якраз за часів його правління зносилися всі церкви, була повна нетерпимість до духовності і всякі інші дуже, знаєте, такі антибожественні. Тобто це був навіть не атеїзм, це був в повному сенсі цього слова демонізм. І видно, що в нього якраз такий сильний Марс в дев'ятому домі. Також він, ну, тобто, дуже жорстоко і дуже з ненавистю <laughs> за положення свідчить про те, і що в нього накшатра Анурадха, тобто така, в принципі, яка тяжіє до божественного, але в нього воно проявилося як те, що він з ненавистю ставився до Бога. І в нього якраз всі три, якби, трикони планети домів Дхарми, планети, які знаходяться в домах Дхарми, вони є всі малефіками: Сатурн, Кету і Марс. Тобто це була велика ненависть до Дхарми, велика ненависть до священників, до людей. Він їх терпіти не міг.
<clears throat> В нього, бачите, є доволі такий обширний, розвинений десятий дім, сонце в юпітеріанському знакові, в Стрільці, в поєднанні з Венерою і Меркурієм, який був ретроградний, якраз, власне, наділили його владу і те, що він побудував свою кар'єру. В нього прям було дуже стрімке, дуже велике бажання побудувати свою кар'єру, і він цього добився. Тобто він всі сили на це кидав. Сонце в Дікбалі, в сильному положенні, в Накшатрі Мула, він постійно бив в одну точку, поки не добився того, чого він хотів. А він хотів влади. Зазвичай люди з Сатурном в першому домі хочуть влади. Воно так якраз і проявляється. Дуже цікаво ще поглянути ось тут на його аштакаваргу. Так, вона дуже тут поміщається, ну ще спробуємо. Угу, ось тут. Бачимо, що в нього найбільше бінду набирає восьмий дім, дім смерті. І він якраз от <laughs> умерщвляв людей, йому це дуже подобалося. Третій дім 31 бінду набирав, так як ну, власні зусилля. Він дуже багато власних зусиль прикладав, а найменше бінду перший дім – саморозвиток. Він не займався саморозвитком, тобто його саморозвиток, він був, знаєте, обумовлений тільки його досягненнями і тим, що він може доказати. Тобто, от якраз мало бінду на перший дім дуже часто показує людей з нарцистичним розладом особистості. Чому? Тому що справжні нарциси, ті люди, які от нарциси є по діагнозу, вони десь всередині себе відчувають себе повними нікчемами і людьми, які ну, недостойні любові і не здатні любити інших. І намагаються цю любов і щось позитивне викачати з інших людей. В нього це проявилося спочатку, так як він вимагав любові, потім він цього не добився, як і всі нарциси, їм завжди мало, то він просто через страх це все почав наганяти страху і через страх добиватися поваги до себе, замінюючи це, тобто в нього була підміна понять – повага, страх і любов. Тобто для нього те, що його боялися, було важливіше і більш приємно те, що його люблять. А також про це бажання бачити страх в очах людей свідчить, знову ж таки, Юпітер в падінні поруч з Раху. Така гримуча, гримуча суміш. Що ще цікавого можна розказати? Так важко про нього говорити, чесно кажучи, але давайте глянемо на його періоди. Власне, глянемо, коли він народився. І був тоді період місяця трошечки, і потім зразу почався період Марсу, і зразу в нього розпочалося ну, такий доволі проблемний період. Дитинство в період Марсу – це є важке дитинство.
Він потім, оце те, що він ну, пережив певні якісь там травми на рахунок свого імені, що він був змушений, ну, якби він захотів змінити своє ім'я, він соромився свого походження, свідчить якраз оцей народження в період місяця, місяця сонця. Була недовіра до батьків, небажання приймати свою ідентичність. Він розв'язував війни, він, ну, тобто, взагалі в нього біографія просто жесть, вона доволі велика, обширна. Власне, він став членом КПСС в 1898 році. Зараз гляну, що це період. Період Раху-Кету. Дуже такий говорящий період, вважається одним з найскладніших, те, що дає ілюзії. Власне, в цей час він під впливом Раху і Кету, планети, які є якраз зараз найбільш активні в Калі-Югу і дають багато жорстокості, ілюзій і дозволяють чинити всяке неподобство. Він тоді якраз вступив в партію і вирішив собі йти цим шляхом. Так, з початку 30-х років і до середини 50-х, власне, він займався своєю людожерською політикою. Це був якраз початок період Сатурна і, ну, тобто загострення його нарцисизму. Власне, в цей час, починаючи з 42 років, починаючи з 20-х років, він якби зосередився на отриманні влади, тому що, ну, Сатурн в першому домі дає бажання володарювати, панувати над людьми, над народом. І в той час якраз він організовував, там в 32-му році організував Голодомор. Бачимо, якраз у нього найбільше там це було період Сатурн-місяць, оця вісь, перший, сьомий дім. Сьомий дім уособлює також наших, ну, як партнерів, так і людей, які навпроти стоять, а навпроти цих ті, хто є наші вороги. І він якби в цей період обозначив собі ворога, це була Україна. І тоді ж почав морити голодом Україну, і потім в нього був період Сатурн-Марс, дуже войовничий, такий непростий, і він, власне, проводив таким чином дуже жорстоку війну, без оголошення війни і без зброї, але убивав масовим чином. Тобто не гірше за війну він з допомогою Голодомору він викошував людей. Ось Другу світову війну він намагався спочатку домовитися в цей період Сатурн-Юпітер, домовитися з іншим диктатором, з Гітлером. І в них спочатку це вийшло, але потім настав період Меркурія, який ретроградний в 10-му домі. І, ну, як і всі диктатори, Гітлер його обманув і теж напав на Радянський Союз, і там, коротше, це в них все розпалось. Тобто це було абсолютно нормальна річ для всіх диктаторів брехати, просто не дотримувати слова і підтиратися всіма міжнародними домовленостями. І, власне, ну, тобто його життя, воно, в принципі, не є дуже якимось показовим, тому що він проявляв себе, власне, чому я так багато часу зосередила на тому, що він диктатор, на його особистості, тому що періоди його життя, вони абсолютно не цікаві, бо він постійно себе поводив одинаково, як людожер. І тому я одразу хочу подивитися на його смерть, як його всі боялися до нього навіть підійти, як він помер, як тварина, навіть не отримавши ніякої допомоги, бо його всі боялися. Він помер 5 березня 53-го року, ось тут, в період Меркурій-Сатурна. В принципі, трішки не доживши до періоду Кету, який би точно його забрав. Але ми бачимо, що Меркурій є його планетою Марокою, управитель сьомого дому, він є ретроградний. Сатурн, знову ж таки, знаходиться в домі особистості Накшатри Пурва Бхадрапада, яка все-таки його наказала і забрала. І помер він жорстокою смертю, він страждав. Шкода, що так пізно. Краще б він десь на початку, десь ось тут, в 63 роки, ще в 42-му році дав дуба. Ну, ось так ось. В принципі, це все, що я хотіла про нього розказати. Я гадаю, що я якраз дуже повно розкрила його як особистість, пояснила його психологічний портрет на основі накшатр, на основі астрологічних показників. І, власне, астрологія, вона допомагає якраз за 20 хвилин побачити, що за людина перед нами, навіть не вивчаючи психологію, навіть, говориться там, Карл Юнг казав, що одна астрологічна хороша консультація, погляд хорошого, грамотного, кваліфікованого астролога заміняє 20 психотерапевтичних сеансів, тому що ми дійсно можемо побачити, що це за людина, яка вона є насправді, які там є бажання, які є підводні камені і яка справжня задача цієї душі. Дуже дякую за увагу. Удачі! Па-па!